Друзі, всім привіт! Ось такі, бачите, чудові краєвиди тут, чудова річка. Ну а я у перервах між карповою рибалкою інколи займаюся і спінінгом. Такий в мене спінінг, котушечка така. Інколи ходжу ловити голавля. Так що, друзі, коротеньке відео про те, як я рибачу, як я ловлю голавля на річці. Така в нас гірська річка. І я йду <clears throat> ловити голавля. Покажу вам, який голавль у нас, як ловиться, на що ловиться. Сьогодні буде ось такий воблерок. Так що, друзі, погнали. Красунчик. О, нормальок. Зараз, зараз. Пішов за камінь. О, дивіться, яка чудесна риба. Ух, спокусився все-таки. Зараз я її відчеплю і відпущу. Дивіться, бачите, який голавлик. Ну давай. Іди. Поплив. Супер. І ось такий голавлик. Знаєте, на яку блешню спокусився, такий маленький. Випустив. На чорну. Цікаво, цікаво. Друзі, є голавлик. Ух ти, красунчик. Де є? Зараз, зараз вам покажу. Дивіться, який. Опа. Чи видно? Видно.
Такий невеличкий, але красивий. Зараз ми його відцепимо і випустимо. Це голавль красивий. Зараз. Ох, десь пішов по камінню. Зараз, зараз, зараз. О, дивіться, дивіться, яка. О, махінка зараз на одному гачечкові тримається. Красота. Ух. Адреналінчик. Зараз я йду сюди. Бачите, яка красива риба. Ух. Давно я таку не ловив. Бачите, який голавль. Спокійно. Зараз я тебе відпущу. Ну, пливи. Пішов, поплив. Потрошку рибалю, рибалю. Дивимося. Міняю воблерки. Риба пасивна. А то так. Десь по одна зловиться. Невелика, але все рівно цікаво. Один є. Все-таки на блешнюся спокусив. Чи видно? Ага. Ну, ходи сюди.
Їх, який шустряк. Так, є. Йдемо далі. Ну, що в нас там? Спокусився на воблерка голавлик. Невеличкий. Ну, якось так. Сись іде підростати. Ще один. Не знаю, який по... Оп. Невеличкий. Це вже на блесну. Ух ти! Такий красень. Зараз його теж відпустимо. Сись теж йде підростати. Треба, щоб більша риба була. Більше адреналінчик. Ох, вода холодна. Є красунчик. Такий красень. На новий воблерок спокусився. Зараз, секундочку. Такий голавлик. Іди. Поплив. Такі воблерочки. Так, я ловлю далі. Так, ще один. Лишень закинув, класно підсів. Ух ти! О, це вже красунець, такий, дивіться, красень. Ух ти!
Це вже красень. Ні? Най би був. Окей. Опа! Виділи? Свічу запалив. Скочив. Ха. Друзі, красота. Далі ловлю. Друзі, ще один голавлик. Опа. Це вже четвертий. Опа. Є. Є один, є.
Невеликий.
Невеликий, но є. Не можеш брати рибу малу.
Чого?
Риба має рости.
Дайте я.
Риба має вирости велика.
Та то нормальний такий.
Ну.
Близько. Нормально, нормально, нормально.
Видиш? Най би быв, ні?
Мені взяти файно буде.
Кого?
Мені взяти.
Се ще малый думі брати.
Чого малый?
Того, що малый. 24 сантиметри має бути, бо його можеш брати.
Туй?
Риба дозволена брати лише 24 сантиметри.
Тут до рюкзаку.
Тако бере, не можеш брати рибу.
Дайте я
Зараз я тобі дам. Секундочку. Най розкапчаю її.
Сильно запуталася.
Ні. Держи. Держи, чекай, чекай. Держи, бо буде собою бити. Ну. Ну, пускай її, най йде. Опа, гопа, гоп, гоп, видиш?
Або як попрацювати?
Класно, ні? Ну. До речі, друзі, не забуваємо підписуватись на мій канал. Пишіть в коментарях, кому цікава рибалка така на спінінг. Можливо, буду Як буде час, частіше знімати відео зі спінінгом. І таке буває. Така мелоч пузата прокльовує даже. Є ще один голавль в такому містечкові під вербою. О, дивіться, який. Ух! Три штуки з одного міста. Досить непогано. Правда, невеличкі, але все рівно приємно. Ось такий спокусився непоганий. Чи видно його? Видно. Дивіться, яка красень. Такий голавлик. Що там? Що там? А там голавлик. Ух ти. Ух. Чекай, друже, зараз я тебе відпущу. Чекай. Стій. Зараз. Секунда діла. Раз. Ух, як зацепився, блін. Але нічого. Давай. Гуляй. Ух. Такий шустра риба. Вже під осінь. Дивіться, який красень.
Красень так аж під всі як під один. Ну, це трошки більше. І красиве. Ну йди. Хочеш так, іди. І ще один. Вже під самим берегом. А ну йди сюди. Диви, який. Поплив. Красавчик взяв. Красень, красень, дуже красень, друзі. Ух ти, дивися, що робить. Ходи сюди. Зараз я тебе відпущу. Дивіться, який. Ух ти! Чи видно його? Видно. Дивіться, яка чудова риба. Красива. Най жиє. Ну йди. Ну що, друзі, ось така получилась рибалка на голавля. Вдалося зловити досить непогані екземплярчики. Так що, кому цікаво такий вид рибалки, буду старатися знімати для вас такий контент. Так що, друзі, я всім дякую і всім пока.